Привіт, друзі! Мене звати Володимир Степанов. А це означає, що після тривалої перерви повертається канал Легенди. Така подія, як на мене, вартує лайка навіть авансом, за що вам одразу велика дяка. Сьогодні хочу поговорити про погане. Спорт – це перш за все видовище, яке приносить його творцям великі гроші, особливий статус і популярність. Але спортсменам, хоч вони і входять до категорії обраних, також притаманні звичайні людські вади – злість, агресія, грубість. Сьогоднішній випуск про те, як недоліки не вдалося приховати і як ті, умовно кажучи, злочини призвели до покарань. Я склав список найбільш резонансних і шокуючих, на мій погляд, спортивних дискваліфікацій. На цьому передмову завершую. Let's go! Розпочинаємо антирейтинг з чвертьфіналу футбольного Кубка Англії сезону 2022-2023. 19 березня Фулгем приймає Манчестер Юнайтед. На 50-й хвилині сербський форвард Олександр Мітрович відкриває рахунок, і лондонці майже півтайму утримують перевагу. На 72-й хвилині після удару Джейдена Санчо Вілліан вибив м'яч з лінії воріт. Переглянувши повтор, арбітр Кріс Кевена визначає гру рукою, призначає пенальті та вилучає бразильця. Далі традиційні спроби переконати суддю змінити рішення. Мітрович гарячково щось кричить Кевені, а потім, щоб закріпити, ляскає арбітра по руці. Рефері захищається від буйного серба червоною карткою. Також він виганяє португальського тренера Фулгема Марку Сілву. Манчестер Юнайтед після цього інциденту реалізує пенальті, потім заб'є ще двічі і вийде у півфінал Кубка. Англійська футбольна асоціація дискваліфікує Мітровича на 3 матчі за саме вилучення, додасть до цього аналогічний бан за атаку на арбітра і ще 2 гри дасть за, цитата, «неналежну, образливу та загрозливу поведінку після вилучення». Після дискваліфікації Мітрович зіграє за Фулхем ще кілька матчів, а влітку його за 52,5 мільйони євро продадуть у саудівський Аль-Хіляль, за який він виступає і нині. 4 березня 2023 року. Черговий матч регулярного сезону Національної баскетбольної асоціації. Денвер вдома переграв Мемфіс 113-97. Але нас цікавлять події після гри. У місцевий нічний клуб разом з друзями завітав розігрувач Мемфіса Джа Морент. Хлопці запустили пряму трансляцію в інстаграмі, до якої потрапив цікавий епізод. Джа під час танцю дістає пістолет та піднімає його над головою. НБА відразу розпочала розслідування. Доказів того, що Морент – власник пістолета та що саме він приніс його у клуб, здобути не вдалося, тож можливої кримінальної відповідальності зірковий баскетболіст уникнув. Але НБА – це ліга, яка дуже дбає про свою репутацію. Джа дискваліфікували на 8 матчів з позбавленням зарплатні. Після повернення Морент таке враження висновків не зробив. У тому ж сезоні він ще раз засвітить зброю у соцмережах, а ліга дискваліфікує його на перші 25 ігор сезону 2023-2024. У 2025 році він святкуватиме точні кидки імітаціями пострілів та жбурне на трибуну гранату. Добре, що уявну.
Проте ці пустощі не переросли у дискваліфікацію. Керівництво НБА обмежилося кількома грошовими штрафами. Як вважаєте, Морент подорослішає чи скоро втне ще якусь цікаву штуку на велику дискваліфікацію? Ще один серб у нашій підбірці, але калібром побільше. Один з найтитулованіших тенісистів в історії Новак Джокович. 6 вересня 2020 року. US Open, 1/8 фіналу. На той момент 17-разовий переможець грандслемів та перший номер світового рейтингу, величезний фаворит протистояння з іспанцем Пабло Карреньо Бустою. Але статусу не завжди вистачає для перемог. Перший сет важкий для серба. За рахунку 5-5 він програє свою подачу. Роздратований Новак замість того, щоб покричати на себе або іронічно посміхнутися, як він робив зазвичай, з пересердя б'є ракеткою по м'ячу приблизно бозна куди. Пухнаста куля влучила у шию Лорі Кларк, лінійній судді. Жінці надали медичну допомогу, і вона швидко прийшла до норми. Переляканий від скоєного Джокович говорить, що все сталося ненароком. Чи повірили його виправданням суддя на вишці та супервайзер турніру, сказати важко. Але тенісними правилами заборонено спрямовувати удари у напрямку суддів та болбоїв. Тому Новаку зарахували технічну поразку, а також позбавили рейтингових балів та призових, які він здобув на турнірі. Глобально кар'єрі серба цей інцидент не надто зашкодив. Станом на зараз у нього 24 грандслеми, а загалом 100 переможних турнірів. Але з м'ячами він відтоді поводиться дещо стриманіше. 24 червня 2014 року. Чемпіонат світу у Бразилії, третій тур групового турніру. У групі D лобовий матч Уругвай-Італія, які визначають, хто з них пройде у плей-офф. Європейців влаштовує нічия, південноамериканців тільки перемога. Можливо, саме височенна ціна матчу стала причиною дивного вчинку уругвайського форварда Луїса Суареса. Італійці з 56-ї хвилини грали у меншості. Червону отримав Клаудіо Маркізіо. Але уругвайцям це нічого не дає. Конвертувати перевагу на табло вони ніяк не спроможні. На 80-й хвилині Суарес та захисник італійців Джорджо К'єлліні борються за позицію і синхронно падають. Луїс тримається за обличчя, Джорджо за плече. Повтор демонструє: Суарес впивається у плече опонента зубами. Після цього Джорджо, напевно, від больового шоку, інстинктивно відмахнувся і влучив уругвайцю у щелепу. Обидва намагалися схилити мексиканського арбітра Марко Родрігеса на свій бік. Але епізод той не бачив, лайнсмени теж. Вару тоді не існувало. А речовий доказ від К'єлліні суддю чомусь не переконав. Про те, що Суарес у складних ситуаціях не вперше вдається до зубної атаки, адже до цього він кусав Отмана Баккала з ПСВ та Браніслава Івановича з Челсі, реф, очевидно, теж не знав.
Тож Кусарес не отримав навіть усного зауваження від судді, а шоковані італійці вже за хвилину пропустили від Дієго Годіна, відповісти не змогли і не вийшли з групи. Нагорода знайшла героя через кілька днів. ФІФА відсторонила Суареса на 9 матчів національної збірної та оштрафувала на 100 тисяч швейцарських франків. Без свого лідера Уругвай програв Колумбії 0-2 у 1/8 фіналу. Після цього альтер-его Кусарес публічно начебто не з'являвся. Якщо я підзабув, напишіть про це, будь ласка, у коментарях. Суарес після цього інциденту зіграє ще на двох чемпіонатах світу і кар'єру у збірній завершить минулого року. 26 березня 1997 року. Ранкове тренування футбольної збірної Португалії у рамках підготовки до відбіркового матчу з Північною Ірландією у Белфасті. До розташування приїхав форвард лісабонського Спортинга Рікарду Са Пінту, але він там незваний гість. Тренер Артур Жорже на гру його не викликав. Причина – недисциплінована поведінка гравця у товариських матчах проти Франції та Греції. Що хотів довести Са Пінту, сказати важко, але розмови з Артуром Жорже не вийшло. Форвард вдарив наставника кулаком в обличчя, а потім виявив бажання добивати ворога ногами. До тренера надійшла підмога, і кривдника вдалося відтягнути від жертви. Са Пінту вже сів у машину, але його зупинив помічник головного тренера Руй Агуаш. Цього супостата форвард теж намагався нейтралізувати фізично, розбороняли усім світом. Спочатку Са Пінту хотіли вліпити півторарічну дискваліфікацію, але його захисту вдалося затягнути судовий процес. Рікарду тим часом змінив Спортинг на іспанський Реал Сосьєдад. Можливо, сподівався, що санкції діятимуть тільки у Португалії. Але у листопаді 1997 року ФІФА повідомила Сосьєдад про трьохмісячну дискваліфікацію гравця і грошовий штраф, ясна річ. Артур Жорже допрацює зі збірною до кінця відбіркового циклу. На чемпіонат світу 1998 її не виведе і команду залишить. Са Пінту одразу після цього до національної команди повернеться і виступатиме до Євро 2000 включно. Залишаємося на футболі. 21 квітня 2009 року, 32-й тур чемпіонату Іспанії. Мадридський Реал приймає майже земляків з Хетафе. 87-ма хвилина, на табло 2-2. Півзахисник гостей Хав'єр Каскеро втікає до воріт Реала, але за ним мчить великий і страшний Пепе. Спочатку португальський захисник підштовхує суперника, який увесь зріст розтягується на газоні. А далі діям співвітчизника позаздрив би і Са Пінту. Пепе з розмаху гамселить суперника по нозі і додає шипами по спині. Після цього він підійшов до замордованого супротивника і присоромив за симуляцію. Зрозумівши, що Каскеро нокаутований, Пепе спробував хоч за горло подержати іншого гравця Хетафе і у запалі розбірок не помітив арбітра, що розмахував червоною карткою, підтвердивши науковий факт – бики кольорів не розрізняють.
На мій погляд, вчинок Пепе – один з найнеадекватніших в історії великого футболу за останні років 30. Буде цікаво дізнатися у коментарях вашу думку щодо такого тейку. Найсмішніше, що пенальті, призначений за побиття Каскеро, Хетафе не забив, а потім ще й пропустив третій м'яч і програв. Після цього випадку репутація Пепе як одного з головних футбольних злочинців остаточно не підлягала сумнівам. Захисника дискваліфікували на 10 матчів, але його цінність для Реала як мінімум не впала. Він вірою і правдою прослужить королівському клубу ще 8 сезонів, а його кар'єра загалом триватиме до 2024 року. Один з найскандальніших матчів в історії чемпіонату Англії відбувся 25 січня 1995 року на стадіоні Селхерст Парк у Лондоні. Місцевий Крістал Пелас приймав Манчестер Юнайтед. Це було прісне видовище. Господарі грали у типовий британський футбол, жорсткий і безкомпромісний, спрямований виключно на результат. Центрбек Пелас Річард Шоу опікав лідера дияволів Еріка Кантона і кілька разів намагався спровокувати знаного своїм запальним норовом короля. Еріка вистачило на півтора тайми, а потім у боротьбі за верховий м'яч француз відверто врізав супернику. Рефері Алан Вілкі, який некоректні дії захисника Пелас ігнорував, Кантона радісно показав пряму червону. Ерік сприйняв це рішення зовні спокійно і попрямував у напрямку роздягальні. Аж раптом, минаючи трибуну, він в один момент наче збожеволів, стрибнув ногою у груди одному з вболівальників орлів і обмежуватися цим явно не збирався. Врешті-решт, остаточно від кровожерних намірів Кантона відмовився тільки після втручання голкіпера Юнайтед Петера Шмайхеля. Вболівальника звали Меттью Сімонс. Напад гравця спричинили його слова: «Валив назад у свою Францію, мудило». Керівництво МЮ оштрафувало Еріка на 20 тисяч фунтів, його двотижневу зарплатню, та відсторонило гравця до кінця сезону, а це 16 матчів тільки у чемпіонаті. Англійська футбольна асоціація додала від себе дискваліфікацію на всі змагання до 30 вересня 1995 року і штраф на 10 тисяч. Для повного щастя, Французька федерація футболу позбавила Кантона капітанської пов'язки і заборонила грати за збірну до кінця того ж року. Але й це не все. Громадянський суд накинув Еріку 120 годин суспільно корисних робіт. Що стосується вболівальника, то його оштрафували на 500 фунтів і дали річний бан на відвідування стадіону Селхерст Парк. Цей негарний вчинок став серйозною плямою на і без того небездоганній репутації Кантона, але Манчестер Юнайтед продовжив його цінувати, а вболівальники дияволів обожнювати. Форвард відіграє у команді сера Алекса Фергюсона ще два сезони, після чого закінчить кар'єру. Ленс Армстронг – один з найуспішніших і найтитулованіших велогонщиків в історії. У період з 1999 по 2006 роки він сім разів вигравав найпрестижнішу велобагатоденку Тур де Франс, а це абсолютний рекорд усіх часів. Здавалось би, про що тут говорити? Людина навіки обличчя велоспорту. Але один вчинок перевертає ситуацію догори дригом. Вже перша перемога американця на Тур де Франс викликала підозри. У його допінг-пробі знайшли часточки кортикостероїдів, але тоді Ленс довів, що не винен. Проте зерно сумнівів вже було засіяне.
Так, американець більш ніж 10 років ходив, наче з щитом Ахілла. Всі списи підозрілості і стріли критики навіть не дряпали Армстронга. Більш того, він ще й грошей заробив, вигравши кілька судів. 14 червня 2012 року американська антидопінгова агенція звинуватила його у порушенні кількох антидопінгових правил на основі проб 2008 та 2009 років. У звіті організації йшлося про те, що Ленс Армстронг з 1998 по 2011 регулярно вживав тестостерон і кортизон, а також робив переливання крові, що теж заборонено. Загалом спортсмен порушив 5 антидопінгових правил. Докази сформували на свідченнях під присягою від колишніх одноклубників і тренерів Армстронга. 23 серпня 2012-го американець шокував заявою: він не буде доводити свою невинність у суді, тобто де-факто це був кінець. Через 2 місяці Міжнародна спілка велосипедистів пожиттєво дискваліфікувала Ленса, хоча він і без того вже завершив кар'єру рік тому. Армстронга позбавили усіх перемог на Тур де Франс, бронзової медалі Олімпіади 2000 року, ордена Почесного легіону, а ще Ленс заплатив понад 20 мільйонів доларів штрафів. І спонсорські контракти компанії Nike та Shimano з ним розірвали, зрозуміло. У 2013 році він прийде на шоу Опри Уінфрі та вперше публічно визнає, що всі обвинувачення – правда. Чи не єдина перемога, яку у нього ніхто не відібрав, у боротьбі за життя. У 1998 році Ленс Армстронг переміг рак яєчок, але це вже інша історія. 28 червня 1997-го у Лас-Вегасі найочікуваніша боксерська подія року – реванш між Майком Тайсоном та Евандером Холіфілдом. На кону звання чемпіона світу у важкій вазі за версією WBA. Їх перший бій закінчився в 11-му раунді. Цього разу розв'язка настала набагато швидше. Вже у третьому раунді Холіфілд провокує черговий клінч. Звичайне явище у боксі. Але залізний Майк, який виглядає важкувато, ні з того, ні з сього виконує Суареса на максималках задовго до появи Луїса у футболі. Він впивається супернику в обличчя і за мить спльовує на канвас частину правої вушної раковини Холіфілда. Дарма Евандер скаче від болю і апелює до рефері Мілса Лейна. Той наче все бачить, але бій не зупиняє, тільки рознімає боксерів і позбавляє Майка двох очок. Тайсону тільки того і треба. Він спробував крові і вкусив суперника ще раз. На четвертий раунд Евандер не вийшов. Глядачі побачили на ринзі дворову сутичку делегацій боксерів. Вердикт суддів – технічна поразка Тайсону. Згодом у залізного Майка заберуть боксерську ліцензію, яку повернуть у 1999 році. Також він заплатить 3 мільйони доларів штрафу. Пізніше Тайсон скаржився, що Холіфілд під час клінчів викручував йому руки і бив головою, що дійсно мало місце. А рефері все це ігнорував. Напишіть, як вважаєте, чи можна це вважати хоча б частковим виправданням для Майка? Після цієї жалюгідної поразки Тайсон ще з десяток разів виходив на ринг, але краще, мабуть, він би цього не робив.
Як звичайну ігрову ситуацію перетворити на найграндіознішу бійку в історії баскетболу? Відповідь знає колишня зірка НБА Рон Артест. 19 листопада 2004 року увійшло в історію як Malice at the Palace, якщо дослівно, зло у палаці, за назвою стадіону Detroit Pistons Palace of Auburn Hills. Це був звичайний, на перший погляд, матч регулярного сезону. Діючий чемпіон Detroit Pistons приймав Індіану Пейсерс. Так, сезоном раніше команди рубилися між собою у плей-офф Східної конференції, і у гравців виникла деяка неприязнь, але великої біди нічого не віщувало. Матч був не дуже конкурентним. Індіана на початку четвертої чверті вела з великим запасом. Зазвичай такі кінцівки команди дограють геть резервними п'ятірками, але у цей день на паркеті чомусь до останнього залишалися найсильніші. Почалося все під кошиком Пістонс. За 86 секунд до кінця лейап Артеста заблокував Бен Волес, а Рон врізався у конструкцію кільця. За 45 секунд у Індіани плюс 15. Детройт розіграв атаку, яку намагався завершити той самий Воллес. Зустрів його, звісно ж, Артест, доволі грубим і абсолютно безглуздим за таких обставин фолом. Роздратований Біг Бен доволі сильно штовхнув Артеста. Той, відомий забіяка і провокатор, повів себе нетипово, демонстративно відійшов подалі, всім виглядом уникаючи конфлікту. Вальяжно розлігшись на суддівському столі, Артест спостерігав за спробою Воллеса крізь руки партнерів і тренерів прорватись до нього. Але конфлікт швидко згасав, Бен майже заспокоївся. І тут вирішив підлити гасу вболівальник Пістонс. Добре, не гасу, пива. Хлопець на ім'я Джон Грін, аби стало веселіше, жбурнув пластиковий келих у Артеста. Влучив. Після цього полився бруд, описувати який можна довго. Остапа, тобто Рона, понесло на трибуни. Він не вгледів, хто саме з вболівальників віддав йому своє пиво, і кинувся на безвинного чоловіка. Поки Артест його лупцював, чоловік у синій футболці, той самий Джон Грін, стояв поряд і нишком кілька разів тицьнув баскетболіста у голову й спину. Невдовзі у Рона летить ще одне пиво, але доставник миттєво отримав чайові від захисника Індіани Стівена Джексона. Потім Артест спустився на паркет і там зустрівся ще з двома вболівальниками. Одного з них форвард Пейсерс сходу привітав прямим у щелепу. Наостанок центровий Індіани Джермейн О'Ніл втащив ще одному випадковому фану. Після чого гравців команди гостей почали акуратно вести у підтрибунне приміщення, а їм вслід летіло, що їм тільки не летіло, від запальничок до стільців. Наступного дня комісіонер НБА Девід Стерн роздавав подарунки. Бену Воллесу 6 матчів дискваліфікації, Джермейну О'Нілу 15, Стіву Джексону 30. Рону Артесту виписали безпрецедентний і досі бан – 86 матчів. Це трохи більше одного регулярного сезону. Також гравець втратив понад 5 мільйонів доларів зарплатні, позбувся рекламних контрактів, а також отримав рік умовно. Індіана без своїх лідерів спромоглася посісти шосте місце у конференції, а у другому раунді плей-офф за класикою вилетіла від Детройта. Рон Артест у наступному сезоні змінив Індіану на Сакраменто.
Потім виступав за ще три команди. У 2010 році виграє чемпіонство з Лейкерс. Також він двічі змінить ім'я з прізвищем і випустить музичний альбом. Кар'єру завершить у 2017-му. Зараз поважна людина, кажуть. На цьому розповідь завершую. Якщо сподобалося, напишіть про це і поставте лайк. Це дуже важливо. Як ні, теж не стримуйте себе і зробіть те саме. Підписуйтеся на наш канал, натискайте на дзвіночок, бережіть себе, зустрінемось тут і скоро.